Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, перед вами яблуня вже привита другий раз. Ось місце прививки. Як бачимо, більше її тако відрізати і прививати не буду, а ось вибило з кореня. Дам їй ще один шанс. Якщо нічого не вдасться, то піде воно все на дрова. Викопається та й все. Дивіться. Посадилась вона з якимось сортом невідомим. Раз чи два було яблука, й ті пооблітали. І зараз прийнято було рішення її повністю зрізати і привити на це. Буде сорт Луна прививатися. В розкол, не за кору, бо за кору воно слабо тримається. Зараз я беру ножовочку і зрізаю. Спочатку тут зрізаю, потім тут, а тоді вже там. Бо якщо все зрізати, то трошки складно. Як, як буду зрізати, вам не буду показувати. Ви самі то знаєте, догадуєтесь. Отже, будемо прививати на те місце, де дичка вибило, вибило не з дички, а штучний корінь. Вона на штучному корені привита. Так, друзі, підійшов вечір. Вдень при сонці тут не можна робити, бачите, там того дерева вже немає. А тут ми зараз зріжемо по цьому місці ножовочкою. І так, друзі, ножовкою ми зрізали. У нас підготовлений такий от кілочок ще сюди. Беремо ніж і так розбиваємо. Голов... Головне це все зробити швидко і обмотати стрейч плівкою, а потім ізолентою, аби сюди не попадало повітря. Ось такий вигляд наразі. Бачите, і зараз ми фіксуємо, фіксую ізолентою. Можна було б навпаки клеєм на, назовні, якби то до кори було. А тут нам до плівки нам немає різниці. Зараз беру ізоленту і заізолюю тако тут з краєчку, аби добре тримало, не розійшлося. Тут нам достатньо і дві бруньки, а можемо і тако залишити. Ось так залишаємо і зверху ще надінемо кульочок. Ось так виглядає. Обмотано. Тут головне попасти за кору, на рівні з корою. На рівні з корою. Тут і тут.
Тоді буде гарантоване приживання. Зараз я зачищу, покажу, як то воно мало, мало бути. Я просто заради того не показував, аби воно не пересохло. Це має робитися раз, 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 раз. Швидесенько, аби не попала волога. Не, повітря не попало, аби, аби не висохла волога. Ось так приблизно має виглядати. Зсередини кора не потрібна, а тут має бути кора. І оце, оцей час, де кора, має з тією корою зійтися. От там, де зійдеться, буде хороше приживання. Живці я зберігав місяць чи два десь, в лютому я їх, приблизно в лютому я їх зрізав. Вже бачите, навіть в льосі почала розпускатись брунька. Це оригінальна Луна. Я вже яблуко скуштував, воно в березні мало смак грушки. Відчувалася грушка в ньому. Присмак грушки має яблуко Луна. Дуже мені подобається цей сорт. Ну, побачимо, якийсь з них приживеться. Якщо обидва, то виберемо кращий. Ну, залишимо, аби залишався. Ось, друзі, надів кульочка, аби не пересихали живці. Ще тут добре було б такою картонкою затулити, аби сонце сюди не світило, аби воно так, ну, не, воно не має розпускатися, воно має тут прижитися до кори. Це не останнє, не останнє відео на сьогодні. Ще в цьому самому відео буду ще одну яблуню перепрививати, яка мені теж не подобається, бо яблука майже достигли, але поопадали. Ну що, друзі, підійшли ми до ще одної яблуні. Теж привита, казали, що Луна сорт. І будемо її перепрививати. Це ніяка не Луна. Яблук ще не було, але той самий сорт, що на ній є там на іншій яблуні, то вони теж опали, не достигнувши. Якийсь невдалий сорт. Якщо візьмемо для прикладу Джонатан, то там яблуко зірвати з яблуні не можна. Так воно міцно тримається. А тут само впадає якось. Добре, приступаємо, беремо ножовочку і зрізаємо. Все та ж сама процедура, бачите. Зрізали. Ну, ножа забили, кілочка забили і вставляємо живці. І з іншого боку. Якось так, друзі. Нехай всім щастить, бо батарейка, бачу, кінчається. <laughs> Сіла.